Всім привіт! Є по наявності от такі корпуса в'язальних апаратів до тюкових прес-підбирачів John Deere. Є от такий. Це корпус старого типу під двадцять восьмий вал. Ну, це саме популярніші у нас в Україні. Їх дуже багато таких прес-підбирачів. А це вже пішли нового типу такі корпуса. Це вже йде по тридцять п'ятий вал. Нового типу John Deere тюкові. Там вже йде от такий в'язальний апарат з таким корпусом, з такою чашечкою зверху, яка прижимається, на два болта прикручується. А цей апаратик старий, він просто натягується, вдівається на в'язальний вал. Отак вони виглядають. Якість дуже гарна, виробник Польща. Кого буде цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте на наш сайт, там знайдете більше інформації. Отак вони виглядають. Ще вам трохи покажу їх детальніше. Так що, кого буде цікавити, звертайтеся за детальнішою інформацією за номером телефону або переходьте на наш сайт. Всім гарного дня!